А ви знали, дорогі друзі, що в Канаді не збирають ніякі ягоди, просто ягоди просто пропадають. Для прикладу хочу вам сказати, що в Британській Колумбії дуже є багато ожини. І ожина в магазинах дорога. І люди, канадці деякі, йдуть в магазин, купляють ту ожину за шалені гроші, та ожина деколи коштує шість доларів за маленьку пачку, деколи дванадцять доларів канадських за маленьку пачку. Але вони ніколи не будуть її збирати біля вулиці, тому що канадці не привикли і не знають точно, що це таке, вони не впевнені, вони не звертають увагу і вони переживають, що їм дадуть за це штраф. І та ожина дуже часто просто-напросто пропадає, уявіть собі, або якісь ягоди в лісі, це все просто пропадає за того, що немає достатньо знання, щоб знати і розумітися в різних ягодах. І також люди просто із-за того, що дуже привикли жити правильно, не користуються можливостями, коли повно ожини росте і можна просто собі нарвати безкоштовно гарно собі похарчуватися, і насамперед це все свіжо, екологічно, чисте і точно не їздило по різних холодильникам невідомо скільки, і точно ніхто нічим його не колов. От така то вам цікавинка середини.